Привіт, Аня, а ти що тут робиш?
Почекай, вона зі мною сидить.
А, а я?
А ти не сидиш, показуй далі.
Аня, у чому проблема? Тільки не треба зараз сказати все добре, все нормально.
Я бачила твій тік-ток.
Почекай, я ж ніби всіх заблокувала. І як тобі?
Жахливо.
Ну, подумаєш, туш розмазалась трошки, ну вона ж мене.
До чого тут туш? Ти можеш включити своє останнє відео?
Ти хочеш ще раз подивитися, тобі сподобалось? Ну я ж кажу, та туш.
Просто включи своє останнє відео.
Та на, на, на.
А тепер знайди між моїм і своїм хоча б одну відмінність.
У мене тут туш розмазалась.
А, ти, ти задовбала своєю тушю. Для чого так робити?
Боже, ну ніби ти одна маєш право знімати в Тік-Ток.
Це тут до чого? У тебе повністю скопійовані відео з моїх, слово в слово.
Неправда, взагалі неправда, я там в одному місці місцями слова поміняла.
Ти жартуєш чи що? Невже не можна щось своє придумати?
Ну ти нащо, в тебе просто так класно виходить. Я пробувала своє щось придумати, але чесно, такий бред.
Ну, може, тобі здається, виклади щось нове і сама побачиш, твоя аудиторія тебе знайде.
Ну ага, як мене ото засміють, і, і я не буду, ні.
Як хочеш, але свої відео я копіювати забороняю. Ідеї, звичайно, можу брати, але текст пиши сама. До речі, потрібно щось викласти.
О, і мені. Ось це.
Покажи. Маша знов?
Ну, останній раз. А взагалі, що за несправедливість? Дивись, в тебе оце відео набрало чотириста тисяч, а в мене точно таке саме набрало сто переглядів.
Бо не треба копіювати.
О, ще хто кого копіює? Все, все, не буду більше, не буду.